Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що ж таке визнання для сімки. Бо навколо цього все-таки є питання, є такі, знаєте, невирішені, незакриті, які хочеться розставити по місцях. Отже, коли ми кажемо про визнання дій, це саме те, чого бажає сімка. Визнання для неї можливо порівняти із мотивацією робити щось далі або не робити. Просто подивіться на це от саме з цієї сторони. Якщо сімка отримає визнання за свою конкретну дію, за свою якусь конкретну роботу, то що вона отримає, її его втішена, вона цим задоволена, а це означає, що вона буде робити і надалі якісь такі дії, які будуть приводити знов і знов до визнання, тому що це просто внутрішня потреба. Розумієте? Але, можливо, відбулось таке. Ви прийшли втомлені, ви не помітили, наприклад, як чоловік чи жінка щось зробили. І ось вони такі сидять, чекають, а у вас ноль реакції. Вони почекають, поки ви це визнання їм дасте. Якщо цього не відбудеться, то вони обов'язково звернуть вашу увагу на їх конкретну дію, що саме вони зробили. Вони навіть можуть вас тикнути носом саме в цю дію, чому ви не помітили. Отже, насправді сказати, що мені не потрібно визнання, може сказати так тільки сімка. А ось всі інші числа свідомості, які спостерігають за сімкою, скажуть, що о так, якраз це про тебе. Розумієте? Тобто наші оці потреби підсвідомі нам можуть бути зовсім невидимі, абсолютно. Ми начебто їх не помічаємо, але вони будуть дуже помітними, коли на нас будуть дивитися інші числа свідомості. Тож, любі сімки, ми знаємо, що вам потрібно визнання, і ми готові вам його давати. Чи не так?